Понад 60 мільярдів гривень – саме стільки податків з початку 2024 року сплатила група «Нафтогаз». З них до держбюджету спрямували 56,5 мільярдів, ще 4,3 мільярда гривень у місцеві бюджети. У національній компанії порахували, це понад 7% всіх платежів, що контролює Державна податкова служба України. У серпні підприємства групи переказали до держбюджету 7,2 мільярда гривень, ще майже 600 мільйонів до місцевих бюджетів. Очільник групи «Нафтогазу» Олексій Чернишов наголосив, компанія залишається надійною опорою економіки України в умовах воєнного часу, адже економічна стійкість держави під час війни – це питання національної безпеки.
Це важливо, ці гроші сьогодні дуже необхідні для того, щоб продовжувати оборону. Також хотів би нагадати, що група «Нафтогаз» сплачує протягом року приблизно 100 мільярдів гривень податків в державний бюджет України, а також в місцеві бюджети.